Спасибі вам, учителі, що йдемо сміливо по землі, що знаємо про океани і чули навіть про лимани, за Трою, за Карфаген, за бензохлорпропилен, за неї ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам, за це ми дякуємо вам.
Ми всі дружно вас вітаємо з професійним святом нині і від серця побажаємо, щоб були здорові й сильні, не дратувались не через нас і не сивіли молоді, бо любимо ми дуже вас, бо у світ знань ви нас впустили.
Уся шкільна наша родина щиро вас вітає. Щастя, здоров'я й успіхів вам бажає. Дай вам Боже ще довго молодіти та й не одну осінь ще з нами зустріти. За те тепло, що в серці нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте, спасибі, дорогі учителі.
За невтомну працю вашу прийміть подяку щиру нашу, за труд учительський важкий, хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Усі знання одержані важливі, вони згодяться потім на землі. Все те, що добре ви до нас і терпеливі. Спасибі, дорогі учителі, за ласку вашу.
Вітаємо зі святом всіх вчителів, хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання!